Шановне товариство, а ми продовжуємо нашу роботу. І зараз в нашій студії Погорецький Юрій Несторович, кандидат меднаук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог. І нам Юрій Несторович підготував надзвичайно цікаву тему «Сучасні стандарти діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів з порушенням сну та диханням уві сні. Досвід української військової сомнології». Юрій Несторович, я рада вас вітати в студії.
Дякую. Також дуже радий всіх бачити. Команда в зборі. І так, шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну хочу подякувати за чергове запрошення на вкрай важливу е, конференцію. І дуже сподіваюся на сімейних лікарів, тому що ви, шановні колеги сімейні лікарі, в Європі, в Америці стоїте на першому місці по кількості насичення лабораторії сну. Ви перші стикаєтеся з проблемами порушення сну у ваших пацієнтів, і ви повинні знати і розуміти, що в Україні ми вже також маємо базу, куди посилати пацієнтів на діагностику і на успішне лікування. І так, сучасні міждисциплінарні стандарти української військової сомнології в діагностиці, лікуванні та реабілітації порушень сну та дихання уві сні. Ми з вами знаходимося в групі ризику. Військові, поліцейські, рятувальники і лікарі так само в групі по високому ризику виникнення порушень сну та дихання уві сні. Тому вважайте, будь ласка, майте на увазі зранку, після нічних чергувань, після добових чергувань, дуже акуратно за кермом. Краще, щоб вас хтось підвозив або загальним транспортом користуйтеся, тому що сонливість Д Т П збільшується в шість разів у лікарів після нічних чергувань. Трошки історії. п'ятдесят восьмий рік Лернером був відкритий гормон мелатонін. Потім тільки в сімнадцятому році е, зрозуміли, наскільки цей гормон необхідний, і була присуджена Нобелівська премія за вивчення циркадних ритмів. дві тисячі вісімнадцятий рік Нобелівська премія за імунітет, дев'ятнадцятий рік за вивчення гіпоксії. Всі три Нобелівські премії тісно пов'язані зі сном. Продовження розвитку сомнології, на кінець-то оновлення та вдосконалення концепції здоров'я серцево-судинної системи Американської кардіологічної асоціації. двадцять другий рік. Восьмим пунктом доповнено «Здоровий сон обов'язково». Всесвітня організація охорони здоров'я. І так, здоровий сон виглядає як ця зелена синусоїда. П'ять заходів в глибокі фази сну. Важливий момент, таїнство сну відбувається в районі двадцять три нуль нуль, де йде вибухове виробництво гормону мелатонін. З восьмої години він вже починає працювати, коли сідає сонечко. Але вибух починається в районі двадцять три нуль нуль. Тому вчимося лягати спаточки в двадцять другу нуль нуль. Маленькі діточки в двадцять першій.
Мелатонін дає спокій, мудрість, таланти, сексуальність, активність, стимулює виробництво тестостерону. Також мелатонін впливає на контроль ваги і можливість схуднення. Я вам потім продемонструю пацієнта схуднення за рахунок повноцінного здорового сну. А хропуни, апнойщики, які знаходяться там, де червона синусоїда, бачите, з частими пробудженнями, відвіданими туалету, до холодильника сходити, нічний дожор виникає. І майте на увазі, що якщо один хропун є, апнойщик є в будинку, ніхто повноцінно не спить, не висипається. І мелатонін несе відповідальність за тонус м'язів горлянки, звідки з'являється хропіння і апноє. І так, синдром обструктивної апное сну – це левова частка порушень сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Оце основні скарги, які можуть бути виявлені у вас зразу на прийомі. Крістіан Гелімінау, зверніть увагу, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Нагадую, джі сорок сім три, код апноє у вісні. Гіпоксемія та гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивної апное сну. При нормі дев'яносто шість дев'яносто вісім, при ковіді дев'яносто два у вагітних, це вже було критично. У пацієнтів з синдромом апное в дванадцятій-першій годині ночі можемо виявити і п'ятдесят, і тридцять, і двадцять відсотків залишкового кисню. Оце зрозуміти треба. При тяжких формах синдрому апное може відзначатися до чотирьохсот-п'ятисот зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія. Цікава робота Террі Янга, знову ж таки акцент ставлю на тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Виявлено розповсюдження серед жінок віком від тридцяти до шістдесяти років вісімнадцять відсотків жінок будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. Тобто п'ять-чотирнадцять зупинок на годину легкий ступінь, середній ступінь п'ятнадцять-двадцять дев'ять зупинок на годину, важка тридцять зупинок та більше. Чоловіки цього віку, е, будуть мати практично п'ятдесят відсотків легкий, середній, важкий ступінь апное. Цікаве продовження роботи Террі Янга, дев'яносто сьомий рік. Згідно з його дослідженнями, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Краще один раз побачити, і потім на сайті можете подивитися і почути, просто ролик трошки довготривалий. Подивіться, який мультиморбідний пацієнт, сорок три роки, має вагу сто сорок кілограмів. І кардіологічні проблеми, і ендокринологічні проблеми. дев'яносто сім зупинок на годину в нього було виявлено в першій половині ночі, і важкий ступінь гіпоксемії. В сімнадцять хвилин першої ночі зафіксовано при сатурації п'ятдесят відсотків пауза серця дев'ять секунд. Добре, у нас дефібрилятор є вночі, готовий. А якщо це відбувається вдома, хто це проконтролює? Сам пацієнт не бачить і оточуючі не бачать. Оце є загроза гіпоксемії, інсульт, інфаркт або раптова смерть уві сні. А ось цей же пацієнт в другій половині ночі, дивіться, який шикарний, стандартний, красивий кисень у нього, сатурація дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, нормальний ритм е- кардіограми, і центральної апної немає, обструктивної апної немає, пульс рівненький, і вперше за останні дванадцять років в нього е, на-, е, виявлений глибокий сон, повноцінний, в туалет перестав бігати, е, не сушить в роті на ранок, голова не болить, тиск під контролем. Це був дві тисячі тринадцятий рік. На сьогоднішній день пацієнт, похудавши на сорок шість кілограм, відновилася функція потенції протягом перших десяти днів використання сіпапу, задоволений, без інсульту, без інфаркту, без кардіостимулятора. Тому ви повинні зрозуміти, інсульти, інфаркти частіше всього відбуваються вночі під ранок. Ще одна наша гордість, практичний здобуток, пацієнт мультиморбідний, кардіологічного, ендокринологічного профілю. Подивіться, в нього було виявлено п'ятдесят три паузи на годину і хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма Сі дев'яносто, складає двадцять п'ять відсотків часу сну, в нього гіпоксія менше дев'яноста відсотків. Ми зафіксували в нього паузу дихання, обструктивне апноє довжиною двісті тринадцять секунд. Практично чотири хвилини затримка дихання. На фоні цього сатурація зменшується і на фоні СІПАП-терапії в другій половині ночі, подивіться, все ідеально. Хропіння нема, апної нема, сатурація дев'яносто шість дев'яносто вісім, пацієнт продовжує успішно терапію. Юрій Миколайович Сіренко дуже йому вдячний, він перший, хто підтримав розвиток сомнології в Україні. І це вилилося в настанову дві тисячі дванадцятого року по артеріальній гіпертензії, де були проведені наукові дослідження. Науковий факт української сомнології. сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апное та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. До війни нараховувалося у нас дванадцять мільйонів гіпертоніків. Уявіть собі, сімдесят вісім відсотків з дванадцяти мільйонів – це катастрофічна цифра. Просто не всі встигнуть приїхати до нас або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть уві сні. Тепер зрозуміло, чому пацієнти, коли до вас звертаються, кажуть, я бігаю в туалет дуже часто, ідіть до уролога, я хроплю, ідіть до отоларинголога. Ні, спочатку е, ліквідуємо гіпоксію, тиск стабілізується, таблетки по тиску починають працювати, і пацієнти перестають бігати в туалет.
І чол-, і чоловіки, і жінки. Клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну в кардіологічному стаціонарі. Наприклад, беремо кардіологію, пацієнти будуть мультиморбідні, і виявилося, що поширеність синдрому апное серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала більше вісімдесяти восьми відсотків. Як повернути молодість і як зберегти молодість? Вплив лікування постійним позитивним тиском у дихальних шляхах на настрій, когнітивні функції та якість життя у пацієнтів з обструктивною апноє у вісні. двадцятий рік. Помітне покращення якості життя, пов'язане зі сном, депресії, тривоги та когнітивних функцій, було очевидним після застосування СІПАП-терапії у пацієнтів зі скаргами на синдром апное. Чи може СІПАП-терапія увільнити, зупинити або звернути назад нейродегенеративні процеси, що постійно посилюються з синдромом апное? Лікування синдрому апное, таке як СІПАП-терапія, ефективне для зменшення епізодів гіпопної та апное. Однак пацієнти зазвичай страждають на СОАС протягом кількох років, перш ніж їм буде поставлений діагноз і розпочати лікування. По десять, по дванадцять років пацієнти шукають, до кого звернутися. Чи можливе відтермінування хвороби Альцгеймера? Нещодавно попередні дані в когорті літніх учасників без деменції, які брали участь у дослідженні ініціативи з нейровізуалізації хвороби Альцгеймера, показали, що лікування СІПАП терапією відтерміновує вік початку хвороби Альцгеймера приблизно на десять років. Наш досвід український говорить про слідуюче: якщо вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять років у нас пацієнти прибувають, то десять-дванадцять років за три-чотири місяці можливе повернення назад в молодість при стабілізації кисню дев'яносто шість дев'яносто вісім відсотків. дві тисячі восьмий рік. Ендокринологи між собою домовилися, якщо є цукровий діабет, шукаємо апное. Якщо є апное, шукаємо цукровий діабет другого типу. А апное сну підвищує ризик смерті у пацієнтів з діабетом. Нелікована тяжка форма обструктивного апное сну збільшує ризик смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків у пацієнтів з діабетом. Головна сомнологічна деталь для складних пацієнтів. Дуже цікавий революційний слайд, робота. Була проведена великий метааналіз, опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого року у журналі Lancet, який свідчить, що використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом апное. Чим довше і регулярніше використовується СІПАП, тим вищі показники виживаності. СІПАП дієво працює, коли він спить з пацієнтом, працює сім-вісім годин. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумнівалися, сумніваються в доцільності СІПАП-терапії. Шановні лікарі, і до вас звертаюся. Сумніви геть. Працює СІПАП-технологія.
І цього року виконується вже більше п'ятдесяти років використовується цей метод. СІПАП-терапія – це компресор, який подає потік повітря, відкривається горлянка і пацієнт спокійно спить, не заважає, задихнутися неможливо, відновлюється е, виробництво гормону мелатонін, кисень піднімається. Ну, деколи після ковідних, е, у постковідних пацієнтів ще додатково додаємо кисневий концентратор. І так, болюча тема для нас всіх – це війна. Сон – це стратегічна зброя. Своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні у військовослужбовців та цивільних – це є питання національної безпеки України. Розлади сну у військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, високий рівень коморбідного безсоння та обструктивного апное сну. тринадцятий рік. Розлади були діагностовані у вісімдесяти восьми і двох десятих відсотків суб'єктів. Загалом шістдесят два і сім відповідали діагностичним критеріям обструктивного апное сну, а шістдесят три – безсоння. І тридцять вісім мали коморбідне безсоння та м, синдром апное, тобто каміса називається такий термін. Безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушень сну у військовослужбовців при поверненні з бойових дій і потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Ще одна цікава робота. Спостерігали за військовими, які поверталися з бойових подій. вісімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року було опубліковано. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння шістсот п'ятдесят відсотків, шістсот п'ятдесят два відсотка приросту та синдром апное шістсот відсотків. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдром апное, була участь у військових подіях. Графіки це підтверджують. Знову ж таки, виконувалася робота е, у військових, а цивільних не брали до участі, тому що не було війни. Тому е, розуміємо, що під час війни показники і у військових, і у цивільних будуть значно гіршими. Ще одна робота паралельно виконувалася по метаболічному синдрому. Так само катастрофічне паралельне зростання, а метаболічний синдром, ми знаємо, за собою тяне, згідно цих рекомендацій, дев'яносто вісім відсотків наявність синдрому апное при морбідному ожирінні. Тому всіх пацієнтів практично треба відправляти на полісомнографію, довести цей факт і підбирати СІПАП-терапію. Статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивним апное або коморбідним безсонням та обструктивним апное сну Каміса. На відміну від цивільних досліджень, спостерігалися мінімальні відмінності в показниках полісомнографії між чоловіками та жінками, у яких діагностували найчастіше розлади сну у військовослужбовців, тобто безсоння, обструктивне апное сну, за винятком осіб з Каміса. Дослідження продемонструвало, що при коморбідному безсонні та синдромі апное, тобто при Каміса, чоловіки мають типові симптоми, такі як гучне хропіння, апноє у присутності свідків та денна сонливість, тоді як жінки частіше мають атипові симптоми, такі як безсоння, втома та депресія. Но, в принципі, немає різниці У військових між чоловіками і жінками таке саме розповсюдження буде по апное. Посттравматичні стресові розлади. Всі знають, підручники любі відкриваєте, посібники. Пункт перший буде порушення сну. Що виникає першим при П Т С Р? Порушення сну та дихання уві сні, безсоння, депресія. Так от, депресія. сімдесят три відсотки пацієнтів з синдромом апное мають симптоми депресії. Тим не менш, клінічно значимі симптоми депресії залишилися тільки у чотирьох відсотків пацієнтів після проходження курсу СІПАП-терапії протягом перших трьох місяців. Ефективна методика – антидепресант СІПАП. З сорока одного пацієнта, які на початку дослідження мали суїцидальні думки чи наміри заподіяти собі шкоди, подібних ідей не було у жодного з них після курсу СІПАП-терапії. Звертаю увагу, що наказом МОЗ України від двадцять другого травня двадцять п'ятого року номер вісімсот п'ятдесят шість затверджено нові клінічні протоколи медичної допомоги за темою «Бойова травма», що додаються. Тобто були таких чотири основних пункти: це оцінка та лікування головного болю після струсу головного мозку, легкої черепно-мозкової травми, оцінка та лікування порушень сну після струсу мозку, легкої черепно-мозкової травми, також оцінка та лікування запаморочення та розладів зору після струсу, струс головного мозку. Так от, проаналізувавши цю роботу, ви побачите, що на першому місці стоїть обов'язково стандарт, це золотий стандарт полісомнографічне обстеження і СІПАП-терапія для лікування цих моментів. Еректильна дисфункція – дуже тонке запитання, але подивіться, наскільки воно розповсюджено у пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну. Той же самий Крістіан Гелімінау у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році підтвердив, що частота еректильної дисфункції у пацієнтів з синдромом апное коливається від сорока до вісімдесяти відсотків. Зверніть на це увагу. Не задавайте питання, чи є у вас проблеми. Спитайте, а покращити цю функцію треба? І практично всі пацієнти в нас підтверджують, чоловіки, треба. Слідуючий момент. Чоловіки, які використовують СІПАП, бачать покращення сексуальної функції та задоволення. Робота опублікована у дві тисячі дванадцятому році. Дослідження проведене Національним військово-медичним центром Волтера Ріда. Зверніть увагу, що половина чоловіків у дослідженні Волтера Ріда повідомили про наявність еректильної дисфункції. Результати доводять, що СІПАП покращив сексуальну функцію та задоволення у більшості чоловіків у дослідженні, незалежно від рівня їхньої еректильної функції, про які повідомлялося на самому початку. Ті, хто страждав на еректильну дисфункцію, мали більш значні покращення. І навіть багато хто без еректильної дисфункції повідомили про покращення сексуальної функції та задоволення. Майте це на увазі.
Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. В першу чергу, шановні колеги, навчіться уважно слухати своїх пацієнтів і задавати правильні питання. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. А зараз доповнення української військової сомнології. Розпитати побратимів по бліндажу або по казармі. Вони краще знають, і тоді м, частіше виникає ця ситуація, і тому побратими також є діагностами. Настанова по артеріальній гіпертензії дві тисячі дванадцятий рік. Наші практичні спостереження. Ділимося своїм досвідом. Європа трошки відстає в цьому плані, вони самі здивовані, що ми відкрили. От такі, побачите, мозолі і натоптиші, зразу ставите діагноз важкий ступінь апное, тому що пацієнти вночі шукають позу, щоб якось врятуватися від апное. Щелепа відвисає, діафрагма опускається, нібито легше, ну і з'являються мозолі. Тому на пляжі, в басейні і в себе в кабінеті, коли бачите такі моменти, зразу ставите діагноз важкий ступінь апное. Можна провести, хто сумнівається, скринінгову діагностику амбулаторно, так як холтерівський монітор і монітор тиску, але все-таки золотим стандартом залишається полісомнографічне обстеження. Проходить мінімум дві-три ночі має бути, тобто адаптація, діагностика, лікування. Но ми собі не можемо дозволити цього, тому що немає страхової медицини, щоб це все забезпечувало. Тому ми проводимо зараз, частіше всього використовуємо ситуацію split night, прискорена ніч. Півночі діагностика, так як вам демонстрував того пацієнта, і друга половина ночі підбираємо СІПАП. І пацієнт переміщується додому і дев'ять-дванадцять місяців спить, наробляє свій мелатонін, відновлюється тонус м'язів горлянки і, в принципі, це не пожиттєва ситуація. Там, де шістдесят плюс, сімдесят плюс по віку, ми всі рано чи пізно одінемо сіпапи. Як президент Джо Байден бувши, він вже буде на постійній системі по СІПАП-терапії. Там просто вже менше виробляється гормону мелатонін. А по молодості рік, два, програма, похудали, і можна відмінити СІПАП. От, наприклад, наш рекордсмен залишається на сьогоднішній день, е, айтішник-програміст, працював по ночах, наїв двісті двадцять кілограм. І дивіться, на фоні СІПАПа і нормалізації здорового сну, трошки спортзал, трошки басейн, і подивіться, сто двадцять два кілограми схуднення за п'ять років. Ще раз нагадую вам, революційний момент. Можливо вилікувати хропіння і апное за допомогою СІПАП і значно знизити ризики смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. І так, культура сну сім-вісім годин з двадцять другої до шостої вже не обговорюється. Післяобідній сон, будь ласка, хто не виспався, бомбили, ховалися, не виспалися, будь ласка, десять-п'ятнадцять хвилин на засинання і тридцять хвилин чистого сну. Ритуал підготовки до сну, каву виключили в другій половині дня, планшетками не користуємося, хропуна не повинно бути поряд. Дотримання режиму праці та відпочинку, виключити вплив хронічного стресу по можливості. Щоденник сну. Фіксуйте позитивні моменти вашого життя, які відбуваються протягом дня. Створюйте позитив, обмінюйтесь позитивом, поцілунки, обнімашки і так далі. І зверніть увагу на негативні моменти, які відбуваються з вами протягом дня. Проаналізували, виявили, що це будуть токсичні люди, які в вашому оточенні знаходяться, можуть навіть і найближчі родичі. Так от, одна із порад української військової сомнології, якщо під час війни ці токсичні люди не виправилися, ви вже з ними нічого не зробите. Просто викресліть із свого життя. Повірте, і життя буде краще, і сон буде здоровішим. Стимульнути мелатонін можливо за допомогою триптофанових продуктів. Спортзал, басейн закінчуємо до дев'ятнадцяти нуль нуль. Сови і жаворонки все одно лягають всі однаково в двадцять другу нуль нуль. Йога, поза для сну, підвищений головний кінець тіла на п'ятнадцять-сорок п'ять градусів. Чим крупніший пацієнт, тим вище ми його піднімаємо. Це сприяє збільшенню сатурації на два-три відсотки мінімум. Температура у спальні рекомендована шістнадцять-вісімнадцять градусів. Мелатонін любить темряву, тишу та прохолоду. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Поради української військової сомнології. Рекомендовано культивувати і примножувати любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого, спокійного спілкування, шана до свого і до сну близьких, і до сну побратимів. Більше доброти, ніжності, тепла, кохання, більше віри і вірності, більше обійм і поцілунків, більше гумору, більше оптимізму і позитиву. Висновки. Сучасні стандарти української військової сомнології. У всіх пацієнтів з порушеннями сну та дихання уві сні усім лікарям слід підтримувати постійну настороженість по виявленню синдрому обструктивного апное сну. У більшості пацієнтів з порушенням сну та дихання уві сні виявляється висока коморбідність, мультиморбідність. При цьому кожне із коморбідних захворювань окремо само по собі буде мати високе розповсюдження синдрому апное. В умовах війни в Україні розповсюдження синдрому апное буде значно більшим, ніж в довоєнний період. І серед військових, і серед цивільних. Зараз у нас практично п'ятдесят на п'ятдесят відвідують лабораторію сну. СІПАП терапія є золотим стандартом в лікуванні пацієнтів з синдромом апное. сто відсотків ефект, хропіння нема, зразу ж при вдяганні СІПАПа на ранок пацієнт виспаний, бадьорий, активний, вже на ранок, за перші три-чотири години сну. Для виявлення синдрому апное у пацієнтів з порушеннями дихання уві сні рекомендовано ширше впроваджувати золотий стандарт діагностики полісомнографії, а також скринінгову діагностику. Дивіться, за ці три роки е, поставлено, навчено, допомогли відкрити в десять разів більше лабораторій сну, ніж за весь період двадцять років існування сомнології в Україні. В центральному госпіталі Львів, щоб я нікого не обідив, Запоріжжя, Полтава, Одеса, Дніпропетровськ готується. Звертайтеся, Івано-Франківськ, звертайтеся на найближчі лабораторії сну, знайте, Україна засвоїла ці методики, дуже успішно використовує європейські, американські стандарти. І так, мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить.
Дякую, щиро дякую за надзвичайно цікаву доповідь. Ми маємо безліч подяки від слухачів і дійсно за такі гарні побажання. Власне кажучи, питання, яке було, як, так, як має діяти сімейний лікар, якщо він побачив, да, пацієнта з безсонням, та, та чи інша причина. І я вже зрозуміла, що лабораторії сну достатньо зараз на теренах України. Це крупні міста, так? Все-таки треба спрямовувати якнайшвидше на діагностику, чи, е, можливо, якісь зразу призначення давати?
І якщо ви бачите пацієнт сто сорок кілограмів, сто двадцять кілограмів, дружина бачить зупинки дихання, він може цього не бачити. Подивіться на інтернеті, оцей пацієнт там є записаний. Запишіть пацієнта, свого чоловіка, на відео, скомбінуйте з тим, який там на екрані, і він тоді зрозуміє, наскільки це небезпечно, бо він, всі вони не вірять. Там в мене нема проблем, це в дружини проблема. Ні. Розпитайте уважно, подивіться на колінка, якщо там є, побачите папіломи, гроздя висять на, на шиї, в паху під мишками, то зразу ставте діагноз. Низький імунітет, папілома активізується. Е, розпитуйте, посилайте, дзвоніть. сто двадцять кілограм зразу направляйте на обстеження. Сумнівається пацієнт, одіньте скринінговий прилад. Ми висилаємо новою почтою, програмується, пацієнт собі
О, оце дуже важливо, от саме підхід до діагностики, верифікації діагноза. З вами можна мати контакт, і ви будете е, підтримувати діагностичний цей алгоритм.
так, так. Організовуємо цей алгоритм, і пацієнти задоволені. Більше того, СІПАП терапія дозволяє контролювати, і наші пацієнти розкидані зараз по всьому світу.
Угу.
Ми дистанційно допомагаємо їм досягати максимальної комфортності і ефективності роботи з приладом.
Дякую, дякую вам за надзвичайно цікаву інформацію. До